Вітаю, друзі! В нас сьогодні з вами супертема. Як ви впливаєте на оточуючих? Які емоції, стани і думки формуєте своїми станами? І також сьогодні я поділюся з вами дуже потужною практикою, як розташувати до себе людину. Але домовляємося одразу на початку, що, звісно, у вас будуть екологічні наміри, бо спрацює дуже погано, повірте, якщо не екологічні. Кожен з нас, сам того не усвідомлюючи, впливає на людей навколо. Ваші емоції, енергія та стан, вони не лише формують ваше життя, але й викликають конкретні реакції у інших людей. Наприклад, одна людина викликає захоплення, інше роздратування, третя – співчуття. Чому так відбувається? Це все наш фон. Ваш фон – це ваш внутрішній стан, який люди зчитують несвідомо, на несвідомому рівні. Він визначає, як вас сприймають – з довірою, симпатією чи навпаки з обережністю або відстороненням. Люди інтуїтивно, особливо емпатичні люди, інтуїтивно реагують на ваш фон ще до того, як ви щось взагалі скажете чи зробите. Чому ми на когось дивимось і відчуваємо негатив, а в когось буквально закохуємося, хочемо спілкуватися, співпрацювати, хоча б здавалося, людина нічого такого особливого не сказала і ще не зробила. Чому інші люди певним чином реагують на нас? Щоб привертати увагу та розташовувати до себе, важливо усвідомлювати свій психологічний фон, працювати з ним і, звісно, керувати ним у повсякденному житті. Для нас з вами вже не секрет, що ваші емоції та енергетика передаються оточуючим через невербальні сигнали, такі як мікровирази обличчя, інтонація вашого голосу, жести і поза, енергія тіла, наприклад, дуже швидкі рухи чи повільні рухи. Ми всі знаємо, що наш вираз обличчя, міміка, тон голосу, постава, позиція тіла можуть змінити сприйняття людини. І ми можемо це контролювати, ми можемо цьому навчатися, але все одно буває, що післясмак може залишитися не таким, як ми планували. Тому що саме ваш стан зчитується також. І наші дзеркальні нейрони сприймають і зчитують набагато тонше і глибше, ніж ми думаємо. Тема дзеркальних нейронів нашої емпатії, вона дуже велика. І, звичайно ж, я як психолог користуюся цим в терапії, наприклад, коли людина мені говорить одне, а відчуття зчитуються, зовсім інші. І так працюють і розстановки. Саме тому у всіх такий ефект магії та неймовірні результати після них.
Наприклад, ті, хто знають, як працюють розстановки, ті, хто були, як незнайома вам людина, яку ви призначили, скажімо, своїм колишнім, починає говорити улюблені фрази колишнього, розповідати історії, які дійсно були, і навіть повторювати його якісь рухи, звички, жести. Бо це все наші дзеркальні нейрони, ще раз, особливо у емпатичних людей. І це те, що ми з вами називаємо емпатією. Тобто на поверхні дзеркальні нейрони, вони нам потрібні, щоб взагалі розуміти, що відбувається з людиною. Там, вона усміхається, це значить, вона радіє. А більш глибоко вони нам дають можливість не просто зрозуміти, а відчути, що відчуває інша людина. А ще більш глибоко, як приклад з розстановками, це передавати інформацію, яка в нас є, навіть несвідомо. Тобто це такий глобальний Wi-Fi, передача інформації, зокрема несвідомої інформації. А якщо ви дуже близькі, то, думаю, всі знають, як ми на будь-якій відстані відчуваємо стан близької людини. Найбільше, найчастіше це проявляється у матері з дитиною, тому що їхні нейрони дзеркальні вже зв'язані ще з моменту вагітності. Але так ми відчуваємо і коханих людей. Іноді ми навіть можемо відчути майбутню випадкову зустріч, заздалегідь подумавши про якусь людину. Часто після розставання люди раптово опиняються в одних і тих самих місцях, де раніше вони не зустрічалися. Ніби вони несвідомо подають один одному певні сигнали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого таке було. І насправді, якщо ви вмієте відсувати свої захисти і раціональність, то ваші дзеркальні нейрони можуть дуже багато. Тобто, якщо ви вмієте не дивитися просто на картинку, і мені сказали, що це класна людина, або я бачу, що вона там заробляє, це значить, що вона класна. Якщо ви вмієте відсовувати раціональність, відсовувати свої захисти, там, переноси, якщо ви можете відчути, то ваші, якщо у вас розвинена емпатія, то ваші дзеркальні нейрони дійсно можуть дуже багато. По-перше, вам буде достатньо зовсім трохи часу, щоб відчути, по-справжньому відчути людину. По-друге, ви навіть можете мати певний вплив. Наприклад, коли клієнт в терапії хоче поговорити з кимось, з якоюсь важливою людиною, то я працюю з клієнтом, ніби він і є той важливий співрозмовник. Так ось, дзеркальні нейрони клієнта дають дуже правдиву інформацію. І це настільки ефективно, що насправді може вплинути дійсно ось на ту саму важливу людину далі в реальному житті, в реальному діалозі. І сьогодні я вам покажу техніку, якою ви зможете користуватися, щоб зрозуміти, що відчуває до вас інша людина, і не просто зрозуміти, а навіть вплинути на це. Але, як ми домовились, все, звісно, екологічно.
Ваш фон – це те, як ви почуваєтеся внутрішньо, і він формує ось це перше враження. Наприклад, якщо ви відчуваєте втому, роздратування чи сум, це помітять оточуючі, навіть якщо ви будете посміхатися. Якщо у вас фон самоповаги, впевненості, спокою, там, що ви горите тим, що ви робите, це викличе довіру, симпатію, до вас будуть йти клієнти, люди будуть бажати притягнутися до вас. І якщо, наприклад, ви збираєтесь на важливу бізнес-зустріч, але відчуваєте себе втомленим і роздратованим, то в такому стані ваші ідеї просто може ніхто навіть не сприйняти. Адже ваш фон втоми, він буде заважати створити позитивне враження і взагалі вас послухати. І якщо ви не можете змінити дату чи там час перенести, то виділіть тоді час перед заходом, щоб змінити свій стан. Послухайте медитацію, наприклад, для зміни стану, для входу в певну роль, там, тривожність свою знижуйте. Або ви йдете на побачення з людиною, яка вам дійсно цікава, але перед цим ви провели день у стресі. То в такому стані, ну, скоріш за все, ви будете фонити напруженням, ну і враження буде зовсім інше. Тому зробіть щось, що вас буде розслаблювати і поверне вас до гармонії. Знову медитація, дихальні практики. І тільки коли ваш стан зміниться, ви вже тоді можете створити щирий контакт з людиною. Бо ваш фон, він важливіший за слова. Люди завжди зчитують ваш настрій і стан. Тому транслюйте впевненість через свій внутрішній стан. Уявіть, що ви заходите в кімнату з думкою: мені нічого не треба доводити. Я тут, щоб поділитися своїм досвідом. І, наприклад, такий настрій, він точно викликає інтерес, тому що впевненість без агресії, вона створює відчуття сили та спокою. А люди тягнуться до впевнених людей, тому що вони створюють відчуття стабільності і захищеності. Наступне – це енергія щирого інтересу. Наприклад, ви на зустрічі з новими людьми. І ось повірте, замість того, щоб намагатися вразити когось, просто спробуйте поставити кілька щирих запитань про їх досвід, про їх думки. Це одразу створює вже зв'язок, тому що люди люблять, коли їх слухають, коли залучені до них. І також інтерес до інших людей, він формує довіру і допомагає вам вибудовувати стосунки. Не йдіть на важливу зустріч у стані напруги.
Якщо у вас зовсім немає можливості дуже швидко змінити свій фон, але якщо ви користуєтесь SOPHY, то вона завжди є, то краще туди взагалі перенести зустріч. Якщо є можливість, то, звісно, виберете час, щоб підготуватися. Буквально вам 10 хвилин певної дихальної техніки, медитативної практики, вони вам точно допоможуть перезапустити нервову систему. Або в застосунку SOPHY, якщо ви користуєтесь, є прям така категорія перед подією. Ви також можете цим користуватись. І ще, не намагайтеся бути ідеальними. Якщо ви сидите там в компанії, в роздумах, як я виглядаю, то, на жаль, ви не будете нікому цікаві. Бо насправді у вас ні з ким немає контакту, хіба що контакт з вашою персоною. І інші будуть відчувати вашу незалученість, нещирість, і ви просто не будете викликати інтересу. І ще раз хочу наголосити, щоб ви запам'ятали, що фон жертви відштовхує. Якщо ви приходите на зустріч і починаєте говорити про те, як вам важко все дається, робота, як все йде не так, то це створює відчуття, що ви очікуєте від інших вирішення ваших проблем, що, звісно, буде викликати відсторонення. І якщо це ваш приклад з цим жертовним станом, якщо часто у вас таке буває, то спробуйте, будь ласка, змінити свій фон хоча б там перед якимись подіями, перед зустріччю. Знайдіть хоча б одну річ, за яку ви вдячні, перенесіть увагу на це. Сконцентруйтеся на тому, що ви можете дати на цій зустрічі, а не що ви хочете там отримати. І коли ваш фон змінюється з напруженого на впевнений, теплий, доброзичливий, то це дуже швидко змінює реакції оточуючих людей. Люди завжди реагують на стан, а не на конкретні слова. І зворотній бік по реакціям оточуючих ви також можете чітко усвідомити свій стан. Наприклад, якщо вас ніби не чують, то скоріш за все ви відчуваєте невпевненість. І думаєте, сидите і думаєте, як вас зараз сприймають. Якщо на вас зляться, агресію ви відчуваєте від інших, то скоріш за все ваш жертовний стан. Якщо ж вам одразу розповідають всі секрети, то ви, скоріш за все, у стані м'якості, вразливості і чуйності. Якщо тягнуться до вас, щось пропонують, то ви у стані впевненості. Якщо тактильно люди до вас часто торкаються, то відчувають від вас легкість, довіру та стабільність. І також ви можете проаналізувати і поділитися в коментарях, як частіше до вас ставляться, який частіше у вас виходить ваш стан. Так, ну і звісно, що коли одразу реагують на ваші запитання чи слова, то люди вас зацікавлені. Коли подають тіло у ваш бік, також ви викликаєте цікавість через свою впевненість або те, що ви розповідаєте або робите, те, що ви дійсно, дійсно любите. Так, ну що, я думаю, що з цим моментом вже все зрозуміло, тому давайте перейдемо до найцікавішого.
Отже, я з вами зараз поділюсь технікою, яку ви можете робити, наприклад, на зустрічі прямо. Але я вам запропоную прямо зі мною, щоб відчути, як це працює, також уявляти певну людину. Зараз я все розповім. Але, щоб ви розуміли, я буду вам казати, як на прикладі зустрічі, ніби ви десь там сидите, а ви будете зараз робити це з тією людиною, з якою вам важливо відчути, як вона до вас ставиться і може там повпливати. Отже, ми з вами уявимо, що, але ви зрозумієте, що ви цю техніку зможете конкретно на зустрічі, наприклад, використовувати. Ми з вами уявимо, що ви вже на зустрічі і ви вже знаходитесь в певному стані, вже як є. І для вас має значення, як ставиться людина до вас. То спершу, що треба зробити? Це побути спершу поруч з цією людиною. І дуже уважно роздивитися її міміку, прислухатися до тембру голосу, прям залучитися в неї. І зараз ми разом будемо це робити. Подумайте, будь ласка, про того, кого ви добре знаєте. І далі, якщо є у вас можливість, то просто закрийте очі, або в моменті нашої техніки, якщо ви там на зустрічі, то ви можете просто після того, як ви побудете поруч, залучитися, побачити міміку, тембр голосу, ніби відчуєте людину, то на зустрічі конкретно ви зможете відійти в бік і на хвилинку там десь закрити очі і будете що уявляти. А зараз ви разом зі мною уявляєте ту людину, яка для вас важлива, яку ви добре знаєте. І так знаєте її міміку і все інше. Що ви будете закритими? Ось ви, наприклад, відійшли в бік, там, з компанії, ви вже відчули, яка людина, залучились до неї, все побачили. І тепер ви відходите в бік, там на хвилинку закриваєте очі і уявляєте себе тією іншою людиною подумки. Потім ви вголос кажете собі: я не, можете зараз спробувати, я не і своє ім'я кажіть, я не і своє ім'я скажіть. Потім ви кажете: я і ім'я тієї людини, про яку ви зараз думаєте. Отже, закритими очима уявіть себе тією людиною, де вам важливо зрозуміти, як до вас ставляться. І скажіть собі: я не і своє ім'я, я і ім'я тієї людини, про яку ви думаєте.
І тепер далі. Уявіть себе на 100% тією людиною. Ось тут і зараз ми з вами разом, ви з закритими очима, ви сказали «я не» і своє ім'я, і сказали «я» і ім'я тієї людини, про яку думаєте. І зараз уявіть себе з закритими очима на 100% тією людиною. Відчуйте, ніби у вас інше тіло, інша міміка, у вас інший стан, у вас інші думки, на вас інший одяг, інша зачіска. Ось прям відчувайте це все на 100%. Комусь буде легше, комусь трошки важче. Занурюйтесь в ці відчуття, приділіть цьому час. У вас ніби інше тіло. Оберіть позицію, в якій ви зараз сидите або стоїте, ну, скоріш за все, сидите. В якій позиції сидить ця людина. Приділіть, будь ласка, буквально хвилинку цьому переходу відчуттів. Відчуйте це повноцінно. Ви та інша людина. Сядьте в позицію тіла, яка в тій людині. Відчуйте, у вас інший світогляд, інші думки, інший стан. Ви інакше розумієте світ, ви інакше відчуваєте своє тіло, себе. Те, що вам як вам приходить, те, що перше вам приходить, це і є правильно. Не треба ставити під сумнів. Ось так, як ви відчуваєте. І тепер уявіть, якщо ви там в тій компанії, що ви дивитеся на себе в компанії там за тим столом. А ви зараз можете уявити, що ця людина ніби думає про вас. І відчуйте, що ви, як ця людина, відчуваєте до тієї людини, до вас. Насправді, що ви відчуваєте? Як ви на неї насправді реагуєте? Буквально хвилину повідчувайте, будь ласка, не оцінюйте, не намагайтесь відчувати якось добре, правильно. Прийміть, будь ласка, ті перші думки та відчуття, не бійтесь їх. Ті перші думки та відчуття, які у вас з'явилися, не підключайте логіку, просто відчуйте. Ви вже залучені в ту людину, ви її дуже добре знаєте, тому ви дійсно можете зараз відчувати правду. Ви зараз в образі тієї людини, як ви ставитеся до вас же.
Спокійно, глибоко дихайте. Відповідайте собі на ці запитання, як ви ставитеся, як ви відчуваєте ту іншу людину, тобто вас, як ви реагуєте, що ви про неї думаєте. Наприклад, я Софія, але я хочу зрозуміти, що про мене думає Олександр. І я зараз себе відчуваю максимально саме Олександром. І я думаю, що я думаю про Софію? Як я на неї насправді реагую? Як я відчуваю це? Спокійно дихайте, відчувайте. І тепер з цього боку, я, наприклад, як Олександр, спробуйте подивитися на ту людину, на себе, наприклад, на Софію, з більшим теплом і цікавістю. Тепер не просто відчувайте, а впливайте на свої відчуття. Подивіться з більшим теплом, з цікавістю, побачте її глибину, її доброту, тепло, щирість. Сфокусуйтеся, сконцентруйтеся. Зараз впливайте на свої відчуття, зробіть їх ще більш теплими, приємними. Побачте глибину тієї особистості. Побачте, яка в неї глибина, які в неї цінності, яка в неї є сила. Спокійно дихайте. Відчуйте зараз цікавість, тепло. Відчуйте, що вам цікава глибина тієї людини, тобто вас самих. З цього образу мені, як Олександру, я відчуваю тепло до Софії. Я роздивлюсь її глибину, я відчуваю все більше цікавості. І тепер уявіть приємне і тепле світло між вами. Золотисте, приємне. І ніби розфарбовуйте в своїй уяві, в своїй візуалізації, розфарбовуйте простір між вами і цією людиною, наприклад, між мною Олександром, я розфарбовую простір між мною і Софією приємними фарбами, приємними, ніжними, теплими. Розмальовуйте, розфарбовуйте простір. Зі свого образу, в якому ви зараз знаходитесь, до себе, справжньої чи справжнього.
І зараз уявіть дуже чітко, як ви бачите перед собою ту саму людину, тобто я, як Олександра, дивлюсь зараз на Софію, дуже чітко її уявляю, в приємних кольорах, відчуваю тепло між нами, відчуваю свій інтерес до неї. І зараз посміхніться, дивлячись на ту людину. Відчуйте посмішку на обличчі, посміхніться. Відчуйте тепло, ніби ви насправді дуже добрі друзі. Ви відчуваєте цікавість, тепло. І тепер ви бачите, як ця людина, наприклад, Софія, мені щось пропонує за столом, якщо ми сидимо за столом. Може щось скуштувати, а може питає, як мої справи, щось маленьке, щось, що вписується в атмосферу або в ті моменти, де ми найчастіше бачимось. Таке щось ненав'язливе і приємне. Що мені Софія пропонує або питає в мене? Що це? Перше, що вам приходить на думку, щось ненав'язливе, легке, щось, що вписується в атмосферу вашої зустрічі. Спокійний вдих, видих. І після того, як ця людина вам щось пропонує, ви відчуваєте приємну хвилю емоцій і тепла між вами. Спокійний вдих і на видиху розслабляйтеся, відчуваючи тепло, приємні емоції. Відчуйте розслаблення, що вам добре поряд з тією людиною. І тепер зробіть вдих в цьому образі, зафіксуйте ці відчуття. Я, як, наприклад, Олександра, роблю вдих, зафіксовую ці відчуття приємні і теплі до Софії. Затримка дихання і видих. І тепер скажіть собі, я не, наприклад, Олександр, я Софія. Назовіть своє ім'я. Скажіть собі, я не ім'я тієї людини, яким ви тільки що були. Я і назвіть своє ім'я. І тепер відкривайте очі і потрусіть себе символічно, ніби прибираючи залишки емоцій, відчуттів, думок, образу чужої людини. Потрусіть себе по плечах, по волосах, ніби ви символічно знімаєте чужі емоції, чужий образ себе, яким ви тільки що були. Потрусіть себе. Відчуйте зараз дуже чітко себе, своє тіло.
Так, повертайтесь до себе. Отже, якщо то те, як ми з вами робили, да, ви просто зараз уявляли людину, яку вам важливо розуміти, що вона до вас відчуває, ви уявляли цю людину, ви собі казали, я не своє ім'я, я і ім'я тієї людини. І відчували себе в образі тієї людини і відповідали собі на всі ці запитання. І коли я кажу, що людина, наприклад, Софія мені щось там пропонує, ви можете представити, ну, якщо те, як ви зараз робите, представити, коли ви там зустрічаєтесь, ви знаєте, що ви п'єте каву в певному там закладі, і коли ви зустрічаєтесь, там вам ви ж щось пропонуєте. А якщо ми кажемо, що ви в моменті сидите там в компанії, ви відійшли на хвилинку, робите дуже швидко цю практику. І потім ви повертаєтеся до столу, наприклад, за яким ви були, і що треба зробити? І треба спробувати зробити ось ту маленьку дію, щось спитати, поцікавитися або запропонувати, яка там була в вашій візуалізації. І далі подивіться, що буде відбуватися. Скоріш за все, людина за столом поступово почне несвідомо дзеркалити ваші дії. Вона більше розверне тіло у ваш бік, вона несвідомо буде налаштовуватися на вас. Друзі, спробуйте цю техніку, вона дійсно дуже сильно і круто працює. Але ще раз, екологічно, бо все це відчуваються, дзеркальні нейрони, як ви відчуваєте іншу людину, і вона вас відчує, якщо у вас якийсь там не такий запит. І тепер у вас може бути питання, наприклад, чи може додаватися сюди, коли я візуалізую іншу людину, відповідаю собі на ці запитання, чи може додаватися мої власні комплекси, мої власні переживання, які дійсно не стосуються думок іншої людини? Так, може. Ну, наприклад, коли я себе уявляла там якимось Олександром, чи можуть додаватися мої комплекси? Припустимо, я там не впевнена в чомусь в собі, і цей Олександр ніби думає, що я якась там не така. Тобто підмішуються мої комплекси про себе в цю техніку. Чи можуть вони підмішуватись? Так, можуть, звісно, але коли ви вмієте відчувати захисти, концентруватися на відчуттях, у вас гарна емпатія, особливо якщо ви працюєте з людьми, якщо ви її натренували, то результат буде набагато чистіший без будь-яких домішок. Тому, друзі, спробуйте, діліться відчуттями, діліться своїми результатами і, звісно, працюйте зі своїми станами. Тренуючись за допомогою правильних налаштувань, правильних медитацій, ви зможете керувати будь-якими своїми станами. З додатку SOPHY ви знайдете техніки і перед подією, які дуже швидко, правильно налаштують ваш стан там, перед побаченням, перед виступом, перед будь-якою важливою для вас подією. Я вам бажаю легкості, прийняття себе. Пам'ятайте, ми можемо бути і в жертовних станах, і в якихось роздратованих, і в напружених. Це абсолютно нормально. Але дуже круто, коли ви можете це усвідомити, прийняти себе і таким, і тоді переналаштувати свій стан. І обов'язково потім, будь ласка, поділіться результатами, хто спробує цю техніку, яку ми сьогодні зробили. Або ви вже щось відчували, і ви вже можете поділитися.